Всім вітання! Іду сьогодні по каву, по сонцезахисний крем для дітей. Можливо, забіжу на базарчик, куплю кавун. Цю каву я купляю. Ту фіолетову і ще червону без кофеїну теж купляю. Вона досить по ціні і якості нормальна. Вона 4,29, але тут 20 капсул. Ось моя любима крошка. Ось ця кава, що я купила. Вперед. Працюємо. Так. Зараз буде мій любимий звук. І покажу, який я купила. Це я не купила. Оце я купила сонцезахисний крем. Він підходить для дітей. Тут написано, що він не змивається так швидко. Купила його в Меркадоні, але потім зайшла в Супер Думбо. Такий магазин, там, в принципі, є дуже багато товарів по дуже низьким цінам. Вони всюди дорожчі. І там цей такий самий стояв сонцезахисний крем на 2-3 євро дорожче. В принципі, можна дитячі купити так від 5 євро до 15, це десь так 13, але я вже думаю, візьму з дорожчих, бо я мала оцей, тут так само пишуть, що він... О, цей звук, цей звук. <laughs> Не знаю, в чому справа. Я вже й термін шукала, але не знайшла. Щось не працює оцей. Також купила отакий от універсальний невеличкий, то по міркам Іспанії дуже маленький. <laughs> Такий гель-шампунь. Бо чого я це все затіяла? Бо сьогодні ввечері приїжджає чоловік і ми поїдемо на море завтра. Вот, в Аліканте. Ще до одного знайомого, який прилетів аж з Фінляндії. Буде в нас маленький відпочинок. Не хочу тащити все окремо. Я думаю, на всіх хватить один раз, якщо помию таким шампунем волосся, думаю, нічого не станеться. Тому що він коштує 1 євро, а така пуста менша баночка, щоб з собою взяти то, що в тебе є, дорожня, 90 центів. Ну і я, знаєте, жаба мене задавила пусту баночку за 90 центів купити, коли от <laughs> з наповненням 1 євро.
Трошки релаксну на терасі і почну швиденько займатися справами. Саме важке мені тут це оце добирання транспортом. Боже мій, це просто треш. Там, напевно, в машині забив собі маршрут і їдеш, і все. А тут ще ми живемо в маленькому містечку, він працює в маленькому містечку, відповідно, щоб йому виїхати, йому треба з того містечка добиратись до першого найближчого міста. Потім з того міста в Мурсії, вже з Мурсії в наше маленьке містечко. Тобто, і зараз, <laughs> ну реально це важко, коли не знаєш, які автобуси їздять. Наприклад, на Google карті відкриваєш, мені навіть, щоб з цього міста в найближче велике місто добратися, Google показував дорогу з пересадками на двох автобусів. І де не завжди виходила зручна перерва між одним до другим автобусом. Тобто бувало 10 хвилин, це нормально, а бувало годину треба між автобусами чекати в якомусь селі. От, ну, це взагалі незручно. Ну і плюс двічі платити. От, а виявляється, що є прямий автобус, який просто чомусь Google не показує. <laughs> От така от ситуація, поки ми роздуплились поки що з тими картками. Тобто, по-моєму, десь проїзд коштує 2 євро. А якщо ти маєш карточку на проїзд, то це євро 15. Ну, а коли ми четверо чоловік десь їздили, ну, це, в принципі, в дві сторони, то вже можна було з карткою. Картка взагалі щось якісь копійки коштує, її поповнюєш безкоштовно і розраховуєшся. І, ну, тобто 4 чоловіка в одну сторону, 4 в другу, це 7 з чимось євро економії за один раз. Ну, шукали по тому нашому містечку, де купити ту карту, взагалі не знайшли. Всі казали, треба їхати в велике місто. В великому місті ми бували переважно у вихідні. Вихідні все закрите, нічого не працює, а виявляється, це можна купити просто в автобусі у водія. Один водій запитав, чи не хочемо ми придбати картку. Я думаю, о, <laughs> нарешті це сталося. Тому що ми шукали, не могли знайти і постійно перший час переплачували за дорогу. От така штука. І от тепер я хочу знайти там, де він на той автовокзал приїде, що він звідти там їде. Ох, це завжди страшний квест. Він хоч сам, але все одно він менше орієнтується в просторі. Я краще орієнтуюсь в просторі, але в мене з двома дітьми мені дуже важко. Вони бігають, пригають, як маленькі мавпеняточка.
І мій мозок вибухає, дуже важко. Ти за них відчуваєш відповідальність, вийти, сісти. Уф, це дуже важко. От не знаю, оце добирання, не знаю. Якщо ви знаєте, <laughs> як швидко зорієнтуватися на місцевості. Звісно, я включаю Google карту і шукаю там маршрути, але от приклад, той самий, що мені приходилось двома автобусами їхати з пересадками, коли був прямий, і Google його не підтягує. Такі от є нюанси. Так що, якщо у вас краще це вдається, <laughs> навчіть мене, бо це завжди, ну, якийсь міні-треш. Але я дуже довольна. Чоловіка я не бачила вже десь біля 2 місяців з дітьми. От, чекаємо. Зараз доп'ю каву і буду активно прибирати, можливо, щось приготую. От такі в мене плани на сьогодні. Я не знаю, <laughs> як це сталося. Це сталося буквально за півдня. Ввечері я з малими гуляла. От зранку встала, побігла по магазин, на базар і туди-сюди. І вже ввечері, коли з прогулянки прийшла, в мене не було сил. Щоб, тобто, брудну посуду поставити, мені треба вигрузити чисту. І от така я хозяюшка. <laughs> Тепер в мене буде стимул вам показати чистеньку кухню. Така в мене зараз ситуація. <laughs> Я не знаю, чи нормальні люди показують такий безлад. Купила в Консумі от такий гарненький графінчик з кришечкою. І за вазу піде, <laughs> якщо чесно, два в одному. А в Меркадоні я купила ось такий холодний чай. Зараз попробую зробити. Один пакетик на пів літра. Що тут? Бо діти мене люблять, попробую зробити таке. Так.
Скоро внизу, что ты делаешь? Мам, что ты делаешь?
Чай.
Холодный?
Ну, спочатку він буде гарячий, а потім вистигне, я додам льоду і будемо пити. Ну, а тепер все. Не так страшний чорт, як його малюють. В принципі, просто швиденько розклала, помила підлогу, водичку тваринкам налила. Все гарненько, чистенько, я довольна. Пішла далі. А от ще баклажани, напевно, я їх почищу, поріжу і заморожу, бо вони вже такі підуставші трохи. Їм вже пора готуватися. От, а я, напевно, ми сьогодні, ну не знаю, нема бажання. Напевно, зараз я зроблю з них заморозку. В мене є так само заморожене цукіні. І все, і вже майже буде заготовка для ікри.
Все готове. Ну що, друзі, <laughs> знімаю стрес. Наколотала собі такої штуки. Там лимонна фанта, лимончик, льодик і трошки білого вина. <laughs> Чоловік не зміг купити, не було квитків на поїздів, чи рейсів не було, не зрозуміло. Він зміг тільки на автобус купити білет і приїде він в Мурсію тільки десь 12 ночі, тобто автобусу вже не буде до нашого села. Це або таксі, напевно, 100, а може й більше євро. Не знаю. <laughs> Коротше, ми думали, що ми ще сьогодні побачимося, але якийсь треш. Наша зустріч накрилась медним тазом. Мокре волосся сушу на балконі. Звісно річ, що ми все ж таки побачимось, але, блін, час у нас вже лишається на це все про все ж менше і менше. Ну, якось так. Кармен. Кармен, ти засмучена? Ти засмучена? Скажи мені чесно. Ти ж найбільша фанатка його. Ти ж найбільша фанатка. М? Що робити будемо?
В центр идти, не знаю, как сейчас. Дети.
Реально доїхали на море. <laughs> Був треш, плани мінялись кожні 10 хвилин. Але ми нарешті зустрілись.